Усім привіт! З вами TerraSnake, і сьогодні я намагатимусь відтворити локацію Сади Королеви з гри Hollow Knight у террарії. Чи вийде? На початок робимо хоч якусь місцевість, залізо або камінь підійдуть. Після робимо лаву та робимо схожою з оригінальною. Після робимо гарненьку дугу, декоруємо у террарії, буде трохи ширше, звісно. Робимо дві напівдуги, стінку та основу. Після робимо лінії від цієї основи, декоруємо та ставимо скло. Займаємось стелею. Спочатку балка з блоків, після візерунки границі, напівокруглі балки та їх декорування, заповнюємо простір платформами. Додаємо природи. На стелі замінив паркани на блоки. Додаю блоки лячного дерева, стіни, замінив блоки пофарбування. Додаю декорації, атмосферний час та погода. Усе. Ну як, у мене вийшло? Напиши у коментарі.